Так, привіт, друзі! Сьогодні зранку трохи познімаю. Приїхав на розвантаження пітмусу торфу. Так, дивіться, як той палить. Що я по дорозі не поїхав, а попхався за ним. Ой, ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой-ой-ой. Так, під яку мені треба стати, цікаво. Яка, яка різниця? Так, зараз ми тут будемо розвертатися. Які тут каміниська. Зараз будемо паркуватися під цю імпровізовану рампу. Цікаво, в тому озері є риба чи нема? Тяжко сказати. Зараз ми подивимося тут якось. Тара-тара-тара-таран, тан-тан-тан-тара. Так, де вона є? Все, я її не бачу. Пилюкою задуло. Де вона там є? Ага, от там вона. Так, нічого не видно. Ну, в принципі, це нормально. До кінця не розумію, як я там до неї під'їжджаю. Ні, та вроді нічого. Вроді нормально під'їжджаю. Так, ми зараз трохи тут її крутанемо. Викривлено. Ще треба, ще треба, я бачу. Я бачу чужі колеса. Станем зараз чи ні? Так, сказав мені зупинитися. Да, парковка тут весела.
Ну що, буде він мене загружати чи вигружати чи ні? Буде. Все. Кинув під колеса блокировку. Все нормально. Хай розвантажує. Хай розвантажує. То бачите, отак виходить. Тут дорога виходить. І зразу можна там розвантажитися, можна тут розвантажитися, де душі завгодно. Там вверху ще можна так само розвантажитися. Такий сюди трачок їде. Ну, це скоріше місцевого розливу хлопака. Напевно, зараз буде скидати то, що він привіз. Зараз подивимося, до речі, як він його скидає. Такий Петя Строй. Ну, я маю на увазі трак Петербілт, <laughs> якщо що. Так. О, цікаво, як він скидає? В нього підйомний чи в нього там стоїть всередині механізм, який вивантажує то все діло? А може він шуфлювати зараз буде? Ну, в принципі, все, що може, все, що хоч, може бути. До речі, цей торф, він горить безподобно. Тут всюди стоять знаки, що заборонено е, палити. О, зараз він буде розвантажуватись. Так. Зараз глянемо, як то все буде виглядати в нього. Так, то йде, що в мене. Ні, він вже йде, йде до свого навантажувача. Все добре. Так, ну давай, показуй, як ти розвантажуєшся. Мені вже самому цікаво стало. Ну, я думаю, скоріше в нього, що в нього рухома підлога. Так, завантаження я ще не маю додому. Ой, заправитися можна би було. Ну, зараз поставить мені знак стоп переді мною. І все. І все. Вон, бачите, ставить знак.
Please stay in your truck. Так, воно моменту. Зараз я знімлю. Ну, все, в принципі, отак воно виглядає. Він поставив, закрив нам цього чувака. Тепер ми не бачимо, як буде розвантажуватися, тому наразі я закінчую і буду далі по ходу знімати, якщо щось буде більш цікавіше. Так, <clears throat> друзі, ну що я вам зараз покажу ще одне паркування. Мені треба задом заїхати зараз тут в одне місце. Таке. Щось в мене трак не заводиться. <laughs> Клас. Ну, зараз. Супер. Опять зі стартером якісь проблеми. Ну, давай заводься. Да. Ну, весело. Хм, клас. Да, ще так довго не було. Що, все, здох стартер. Ой, так не хочеться капот відкривати. Ну, може, заведешся, а? Сонечко, заведися, будь ласка. Не роби мені такої подлянки в кінці робочого дня, я тебе прошу. Я вже так сьогодні замахався. По повній програмі.
Ну давай, ну давай, давай. Клас. Ну давай пробуємо закрити, відкрити. Знаєте, як то по колу постукати. Може щось. Все. Оце повезло мені. <laughs> Клас. Блін, та що ж то там має бути? Ой. Так, ну що, народ, я трохи перепрошую, <laughs> бо я поки стартер запустив. Як то кажуть, без молотка нікуди. А сюди я задом запихався, от з дороги з цієї. Ой. Обожнюю такі роботу, бачите? Робота просто... Так, що там воно мені? Так, ну що, коротко покажу, звідки я виїжджаю. <laughs> Машину я вже більше не глушив. Так, я звідси буду виїжджати, мені треба прямо туди. Так, мене той пропускає, слава Богу. Коротше, виїзд тут. Ну, практично по бордюрах я не їду. Чуть-чуть буквально. Зацепив. Це є околиця вся вже Нью-Йорка, друзі мої. Саме любима моя тема. Ладно, виїжджаємо на дорогу, потім поспілкуємося. Парасолька. А, який бубр! Бубр! Курча! <laughs> Ой, так, тепер газ. Так, зараз я мікрофон підключу і буду з вами. Уно моменту.
Так, все. Мікрофон працює? Працює. Е, коротко про склавшуюся ситуацію. Ну що, стартер вже нарешті почав е, конкрет, е, конкретно мені показувати е, такі бзіки. В плані тому, що він раніше його ще ловило, а зараз вже все, вже прийшлось. Тобто я вже е, прибіг до тяжкої артилерії, я його вже металевою, коротше, штукою такою долбенив зверху. О, я то розумію, що в нього, в принципі, що в нього не так, але тим паче його треба міняти. Там одне із двох. Ну, скоріше всього, там контакти відробилися. Може поганий контакт, може залипає. Ну, я, коротше, треба то міняти одним словом, я тут буду умнічати півгодини. Вам розказувати, що там треба робити. Я вам одне скажу, отут, в околицях цього Нью-Йорка, всі загрузки, вони є дебільні. Я скажу чому, тому що заїзди на ті компанії переважно з дороги получаються. А мало того, що там і так трафік, якби на самому цьому, на самій дорозі нормально. Ну ви, в принципі, бачили, коли я там, я просто не встиг зазняти, тому що е, мене і ті там то, якби спішили, казали, давай, давай, там, fast, fast, коротше, fast, fast, от тобі і fast. Швидше, швидше. І цей. І, в принципі, получилось, що получилось. Тому що мені не получилось це все зазняти, але тим не менше, все одно ви зрозуміли, що там радості там мало, мало що було. Зараз я лечу на повних парах, щоб заправитися, тому що в мене, в принципі, пального вже лишилося з Кузькин гульку ніс, коротше, кузький ніс, не знаю, як правильно сказати, коротше, дуже мало. <laughs> Так, ладно, на тому я зараз зупинюся, а там пізніше будемо далі знімати, якщо вже, напевно, скоріше всього, можливо, зранку я продовжу зйомку, але, а можливо, ще сьогодні продовжу, не знаю, побачимо. Якщо щось буде цікаве, то будемо знімати. Тому не прощаюся.